Цього ранку під моєю ялинкою з'явилася коробка магазинів українського виробника FireON. В коробці виявилася повна палітра кольорів їх арочних магазинів, навіть один калашний затисався. І це прикольно, тому що більшість настрілу з мого карабіну було зроблено саме завдяки магазинам FireON, якими я користувався з самого початку свого стрілецького шляху. За 1,5 роки користування вони не підвели мене жодного разу, а для тих, хто бігає з АК, вони є прекрасною альтернативою бакеліту.
Є.
Ви просто подивіться на цей фламінговий магазин. Не поступаючись в якості строгим чорним магазам, він стане окрасою вашого магазинного парку або класним подарунком, чи навіть ізюминкою вашого побачення в тирі чи на стрільбищі. Жовтий фоловер FireON дає чітку індикацію пустого магазину, а примикаються вони, на мою особисту думку, навіть краще за магази деяких американських виробників. Отак. Також в коробці були файні магазини в Койоті, FDE та Оливі, що так і просяться бути пофарбованими разом з вашим сетапом. Тож не відмовляйте собі в такому задоволенні. Для калашної братви також є тридцятка. До речі, було б прикольно побачити такі магази в 5.56, наприклад, для АК від ВБП чи нова модуль. Шукайте надійні магазини FireON для тренувань та роботи на їх сайті та в дилерів по всій країні, тим самим підтримуючи українського виробника, бо кожна гривня, витрачена на український продукт, допомагає йому розвиватись та ставати краще.
Женя, да? Так не міняючи плечі. Вже не плече, бутилку